Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав. Все собирався, цілу неділю собирався. Думав, з першого числа вам покажу отчет. Та ніяк <laughs> раніше не зміг собратися. А це, думаю, скільки ж можна тягнути, пора вже отчет за пройдений місяць, який прийшов. Скільки наші курочки знесли яєчок. Звісно, саме більше порадували нас це Ломан Сенді. Це вони ось, як бачите, внизу. Усі наші 10 курочок. Вони щось кушають. Вже, правда, вечеріє, ну вже даже стемніло. Вже не знаю, скільки время, наверное, около 10 вечора. Я оце наконец-то почав знімати відео. Сейчас вам пробіжуся по наших курочок, перепелок. Покажу, а потім вже в конце покажу, скільки вони знесли у нас яєчок за місяць. Бачите, основно вже всі курочки віддихають. А я їх оце включив світ та тормошу. Це Ломан Браун. У нас їх 6 курочок. Далі у нас йдуть Декаб Вайт. Тоже відпочивають вже, бачите, всі віддихають. Уверху, як завжди, у нас домінантша. Ну, ще перейдемо к перепелам нашим подросткам. Перепели наші малі, що подростки, досі в брудері, правда, їм вже дуже жарко. Ось їхній комбікорм. Там на листочку то яд насипали крисам, бо розвелось багато крис. Вже, мабуть, я вже счету збився, штук 6 це точно вже ми пропало благодаря яду. Ну, трошки допомагають і коти ловити. Ось бачите, яка в них жара. 27-28 градусів. Це я ще й пооткривав всі, як кажуть, по боках пооткривав щелі, щоб були і так уверху. І дуже жарко. Завтра не знаю. Може, хоч чуть-чуть под... У нас одне відділення клітки, зараз я покажу. Свободне, отам нижній ряд, он, бачите, він свободний. Хоча б штук 30 туди закину, щоб тут в брудері не так жарко було. По 15 штук понадбираю з кожного яруса. Бо дуже прямо жарко їм. Зараз відкрию, покажу.
Вони вже великі, їм вже, вон, бачите, як хекають. Дуже жарко. Так, чекай, чекай. Так що завтра срочно треба переводити в клітку. Прямо очень жарко їм. Ну, конечно, 28 градусів це багато. 27 днів їм уже. Як кажуть, вже скоро і занесуться. Водичку ставлю. Там корм насипаю, вон, бачите, 7:30 вечора правився, повну кормушку насипав, вже пів кормушки осталось. Так, це верхній ярус, зараз нижній покажу. Так, зараз вам нижній етаж покажу. Ось птичка сидить тут з краюшку. О, нижнім не так жарко, бачите. Не пооткривані рти. То їм получше. А верхнім прямо очень жарко. І теж, бачите, вже пів кормушки вже з'їли. Завтра ми пересадимо їм їх трошки. Я думаю, полегшає їм. Так, зараз перепелок покажу, ті, що в клетках. Молодки ті, що наші вже несуться. Ось я їм вже щельку таку оставляю. І там же з краю оставляю везде. Ну, їм не хватає вентиляції. Ось наші перепелки. Сьогодні ми вичищали, Анечка вичищала і в курей, і в перепелів утром. Ну, правда, вже бачите, скільки вже наробили. Старі перепелки наші знесли сьогодні 29 яєчок. А молодки, ну, вверху це молодкам наша сьогодні 55 днів. То знесли вже 30 штучок. Ось і там два етажа, бачите, теж молодки. То три етажі вместе, тут два і тут, вверху, то 30 штучок знесли. Вже неплохо несуться на 55-й день.
Зараз я вам покажу листок, той, що сейчас вони несуться в цьому місяці, а потім вже за прошлый місяць покажу. Ось це листок у нас за червень. Бачите, наші молодки несуться. Курочки наші знесли сьогодні домінанти 9 штук, Декалб White 6, Ломан Сенді 8, 80%. А так вони часто, бачите, по 9 несуть. Із 10 курочок 90%. Ось Ломан Браун із 6 курочок 5, 5, 5. І всього вони знесли 28 яєчок. Це курочки наші вчора 30, позавчора 31, 31, 32, 29, 31. Бачите, да? Це перепели старі наші. Отак вони несуться. Сьогодні 29. І молодки наші перепели, яким 55 днів. Вон, бачите. 20, 24, 30, 28, 28, 29, 30. Так що так вони наші занесуться вже неплохо. І зараз покажу вам предыдущий місяць. Так, ось да предыдущий місяць. Бачите, домінантів у нас 14 курочок. То верхня ось строчка це скільки знесли, а нижня отут красним це написано, скільки процентів вони несли. То так, неплохо. Неплохо. 70%. Есть, конечно, 90, но рідко, но 70. Так що хорошо. Це в нас второгодки Декалб Уайти. То так також пишеться, скільки в день несли, і друга строчка, який процент. Так що тоже неплохо, если учесть, що вони второгодки, то я думаю, тоже хорошо. І це скільки вони разом знесли в кінці місяця. Так, ну саме лучше це нам, конечно, понравилось Ломан Сенді. Вони, конечно, нас саме більше порадували. Ось бачите, 9, 9, 8, 9, 9 і 100% не раз було, бачите. Так що, слава Богу. Із 10 курочок вони, конечно. А, ще забув сказати, що ось Декалб Уайти одна курочка пропала. 15 числа, ось мінус 1. Ломан Сенді, слава Богу, все хорошо, всі цілі, всі 10 курочок, отак вони неслися. Кожен день, ось дивіться. За останню, як кажуть, неділю вообще по 9 штук кожен день, по 90%. Всього вони знесли 272.
Так, і последній Ломан Браун. Було у нас їх 8 курочок, ну дві штуки отошли у нас. Не рознеслися, короче. Ось це одна і на следующий день друга. Ну, осталося 6 штук. Тоже из 6, если взять, то тоже неплохо несуться. Так, це курочки скільки за день неслися. Усього у нас курочки знесли яєчок 999. Ще, як кажуть, ще б одне яйце було б ровно 1000. Та може воно й було 1000, бо іноді бува роздавлять яйце, потім забудеш його записати. Так, оце перепели. Це старі, скільки у нас кожен день неслися. Знесли вони 975. І оце молодки наші. Ось вони 24 числа перший раз почали неслися. І отак кожен день скільки неслися. Так, і тепер я вам ще раз покажу, як обично вам показував розходи наших курочок. У нас їх 41 штучка осталося. 41 куриця примерно з'їдає за день около 5 кг, бачите. За 31 день вони з'їли 152 кг корму. І собівартість корму нашого на сьогоднішній день виходить 8,50. Я його сам роблю. І того затрати в нас 1292 гривні. Це витрати на корм. Доставка яйця до города, до міста 200 гривень. Раніше писав 300, зараз 200, бо думаю, ми все одно їдемо і по своїх ділах, так я половину суми затрат написав. Світло 20 гривень, може це й багато, бо у нас зараз практично світло не горить у них. Ну так, написав 20 гривень, хай буде. І того виходить около 1000 яїць. Умножаємо на 3,30. Було у нас по 35 гривень яйце, а последню неділю я продавав вже по 30. То я в середньому десь написав 3,30. Получилося у нас 3292 97 гривень торгувати за яйця. Віднімаємо затрати на корм, на доставку яйця, на світло і виходить чистого прибутку 1785 гривень. Це з 41 курочки. То я думаю, неплохо. Ну як неплохо? Мало, звісно. Хотілося б більше. Ну, як кажуть, що є, то є. Так, і ось я посчитав примерно, скільки кожна порода или гібрида Курочок, скільки вони в середньому несуться. Ось домінанти 72%, Декалб White це второгодки 72%. Це дуже хорошо як для второгодок. Ломан Сенді 88%. І Ломан Браун тоже 88%. Но тут Ломан Браун под вопросом. І за те, що там вначале ж були 8 курочок, їх потім 6 курочок, то тут може даже процент поменше. Тут, як кажуть, великий вопрос, може навіть і 80%. Вони трошки хуже несуться, чим Ломан Сенді. Ломан Сенді, конечно, у нас це точний результат. То, конечно, очень порадували нас. Бачите, практически 90% кожен день несуться. Ось десь кількість яєць розділяємо на 31 день. Получається 8,77 яйця в день вони несуться. І розділяємо на 10 курочок. Получилось 88%. Отакий у мене отчет получився за місяць. Кому сподобалося, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, кому які питання не зрозумілі. Ще раз покажу вам цю сторіночку. Може, хто ще хоче подивитися. До нових зустрічей. Пока-пока.